Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат Празький. Рецепт цього салату живе в моїй записній книжці вже достатньо давно. Готується він легко, смакує відмінно, то чому ж не поділитися ним з вами? Приступаємо до приготування. Для приготування салату нам знадобиться шматочок свинини, у мене двісті сорок грам шинки, дві цибулини, два яблука, обирайте кислі або кисло-солодкі сорти, три маринованих огірка, сіль, перець та майонез. Але я сьогодні взяла готовий часниковий соус, він вже заправлений з чесничком, кропом, але побачимо, можливо, для збалансування смаку я додам ще тоді гірчиці. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу підготуємо м'ясо для обсмаження. Пательні дві я вже поставила розігріватися. Отже, зачищаємо від жиру. У мене такий шматочок попався. Зачищаємо не тільки від жиру, а й від жилок. Можете взяти корейку, там вам не потрібно буде нічого додатково робити. Ну, а в мене тут вже попрошайка сидить. <laughs> Тож віддаю це їй. Нарізаю такими невеликими шматочками, сантиметр товщиною, десь так. Ну і цей шматочок у нас просто так вийшов при обрізанні. І нарізаємо цибулю також для обсмаження. Нарізаємо такими півкільцями, тоншими, десь три міліметри товщиною. Все підготували, відправляємося до плити. Поставила дві пательні, вже вони розігрілись. Сюди викладаємо цибулю, а сюди м'ясо. Пательню я поставила на шість, на шістку, це невеличкий вогонь. Як бачите, не присолюю, не приперчую нічого. І плюс ця пательня, вона ось як не засмажує, а притушковує м'ясо. І обсмажуємо з двох сторін до е, такої рожево-рум'яної шкірочки.
З м'ясом я нічого не буду робити, тут не присолювати, не, не приперчувати нічого. А цибулю зараз вона трошечки припасирується. Я присолю та присиплю цукром. М'ясо на одній стороні присмажилось. Ось до такого самого стану і на другу сторону присмажимо. Всередині воно ще лишиться соковитим, не пересмаженим. А цибулю присолюю та присолоджую. Підсмажую до готовності. Тут вже з одного краю у мене трошечки більше прихопилося. Але то ще не біда. Все, цибулька у нас до готовності. М'ясо я вже сказала вам наскільки. Йдемо готувати решту інгредієнтів для салату. М'ясо та цибулю я вже виклала і відправила трошечки охолоджуватися. Тим часом наріжемо яблука та огірки. Все також нарізаємо соломкою, такою дрібнішою соломочкою. Ось такими шматочками. Яблуко нарізане, огірки аналогічно нарізаємо соломкою. М'ясо трошки прихолонуло, виймало отак просто на серветку, нарізаємо також такою соломкою. М'ясо нарізали і лишається лише все поєднати. Додаємо цибулю та соус. Якщо використовуєте майонез, ви його так само собі можете просто додатково заправити чесничком, гірчицею ще доправити, кропу додати, щоб такий було більш пікантніший соус вийшов. Так, перець. Ну, сіль нам все одно буде потрібна, так як м'ясо у нас не солилось.
Все ретельно перемішала. Ще додала дві ложки соусу, бо мені здалося, що мало. Гірчиці не додавала, якось вистачить мені всього. Зараз нам лишається тільки скуштувати, добре-добре розпробувати його та завершити наше відео. Щодо смаку. Не дивлячись на те, що у салаті присутнє м'ясо, він для мене більш такий м- освіжаючий, легкий, хрустке кисленьке яблуко, солодка цибуля. М'ясо вже йде трошечки як просто доповнення. Спочатку у вас так хрускіт, хрускіт, от, е, кисленький огірочок, кисленьке яблучко, і тут раз ще й м'яско проскакує. Дуже цікавий салат. Рекомендую вам його приготувати. Натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!